Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп обіцяв найближчим часом опублікувати у своїй соціальній мережі Truth Social важливий та впливовий пост. Про це в неділю 11 травня він написав на своїй сторінці: «Мій наступний пост буде одним з найважливіших і найвпливовіших, які я коли-небудь публікував. Насолоджуйтеся», заявив Трамп. Очільник Сполучених Штатів не розкрив деталей щодо того, в якій сфері може бути його рішення чи з якого питання, залишивши багато місця для роздумів. Додамо, що це не вперше, коли Трамп інтригує світ своїми заявами, не пояснюючи подробиць. Раніше Трамп зробив чергову заяву щодо війни Росії проти України, назвавши найближчі події потенційно великим днем для обидвох країн. Ну що ж, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв, який з'являється з нами на живому зв'язкові, підтвердить, що скринька відчинялася просто. Та, Саша, і цей найвпливовіший пост стосувався внутрішньої ситуації у Сполучених Штатах Америки і безпрецедентно, ну, Трамп любить такі значить, формулювання, та розпорядився знизити ціни на ліки, адже казда від 30 до 80% менше тепер, ну, за логікою Дональда Трампа, повинні сплачувати американці, адже вони переплачували за ліки як ніхто у світі, як каже Трамп, десятиліттями. Розтлумач цей хід, будь ласочка.
Насправді цей хід протирічить багато в чому сам собі, а якщо бути взагалі конкретним, протирічить всьому тому, що Трамп робив до того. Тобто так, американська фармацевтична галузь, вона велика, вона потужна, але майже на 65% вона працює на експорт. Для внутрішнього споживання значну частину ліків, ну близько 13%, наприклад, американці отримують з Канади, де фармацевтика нічим не гірша, але і на відміну від американської ще й піддається європейським, ну, аналогічним до європейських стандартів. І тут просто треба зауважити, в чому різниця американських і європейських стандартів, що в ліках, що в їжі. Скажімо, якщо в Америці для лікування кишково-шлункового тракту заборонено лише 11 елементів, ну, наявність цих елементів заборонено в ліках, в Європейському Союзі і в Канаді таких заборон близько 1560. Тобто, насправді, канадські ліки в цьому плані вважаються навіть трохи кращими. Але Трамп вводить тарифи на всіх і вся, Трамп піднімає ціни на закордонні ліки просто в рази, і це сказується навіть на поточних операціях і на поточних госпіталізаціях. І тут раптом йому приходить геніальна ідея знижувати ціни на ліки за рахунок просто виконавчого указу. Ну, знаєш, я не вірю в те, що капіталістична система працює просто на виконавчих указах, але для Трампа, бач, це величезний результат, це величезний прорив, але, знову ж таки, з точки зору, ну, банальної логіки, це хайп, це використання популярної теми, яка стала популярна тільки завдяки його попереднім діям. І, на жаль, от в цьому випадку, на жаль, це дійсно впливає на життя і здоров'я американців.
Ця історія – це Наслідок, знову ж таки, от просідання рейтингів на внутрішньому американському полі, чи це окремі треки?
Це хороше питання. З однієї сторони, так, Трамп дійсно належить до тих політиків, які хочуть, щоб їх любили, які хочуть показувати результат, як мінімум публічно, щоб публічно вони мали цю підтримку. Але з іншої сторони, він ніколи не відрізнявся тим, що там дуже ретельно слідкував за конкретним рейтингом в конкретний момент.
Угу.
Мені видається так, що це можна сприймати як абсолютно таку популістичну штуку, яка націлена виключно на рейтинг, яка націлена на те, щоб повернути Трампу його популярність, як він вважає, абсолютно заслужену, але при цьому я не думаю, що це було ключовою причиною. Насправді, якщо подивитися на внутрішній стан кабінету, лише нещодавно був призначений, ну, як це називають в Америці, Chief Surgeon, тобто головний хірург країни. По суті, заступник міністра охорони здоров'я, який відповідає, окрім, ну, безпосередньо госпітальної хірургії, госпітальних справ, він відповідає за взаємозв'язок із великими фармацевтичними компаніями.
Угу. З критикою призначений, та, стосовно власної хірургічної практики, хоча тут питання.
І якщо подивитися на Ось, да, тут питання і до практики, тут питання і до підтримки різноманітних теорій змови про вакцину, і питання підтримки теорії змови про виникнення взагалі хвороб, що, мовляв, все це або Китай, або ЦРУ.
Угу.
Але не те настільки важливо. Важливо, що ця людина ключова відповідальна за відносини з фармакомпаніями, особливо великими міжнародними фармацевтичними компаніями.
Угу.
І якщо на цьому фоні дивитися на зниження цін на ліки, ну, виглядає так, що Трамп намагається через ручного заступника міністра охорони здоров'я і через власні виконавчі укази пободатися з великим міжнародним фармацевтичним бізнесом.
Якщо говорити про позицію Дональда Трампа і про логіку цієї позиції в частині сукупно союзницького сприйняття і 30-денного перемир'я цієї ініціативи та і відповідей Путіна, які ми всі чули, та і от як ти тут оцінюєш ситуацію, вплив Сполучених Штатів Америки, який він є зараз, та і яким потенційно ще може бути в частині от санкційної відповіді і посилення тиску, якщо Путін знову ж таки не буде притримуватися логіки подій?
Ну, по-перше, варто почати з того, що незважаючи на популярне упередження, що, мовляв, уже всі санкції, які тільки можна, є, їх ввели, насправді це не так.
Угу.
Останній звіт Кіта Келлога, і цей звіт, до речі, один з документів цієї адміністрації, яким дійсно можна довіряти, бо там відкрита методологія, там зрозуміло, як це аналізувалося, як працювалося з цими даними. І відповідно до цього звіту ефективно працює лише 30% санкцій проти нафтогазового сектору. Відповідно, лише 30% санкцій, в принципі, можуть вважатися такими, що введені.
Якщо ми кажемо про санкції індивідуальні, технологічні, гуманітарні, то в цьому секторі працює не більше 50% санкцій. Тому насправді зазор на те, щоб давити на Росію, зазор на те, щоб використовувати міжнародні інструменти тиску, він величезний. Окремо, до речі, звіт Келлога каже про те, що вторинні санкції, хоча й вводилися, і фінансово, банківсько вони працювали, але насправді там ще не пахане поле, і там зрозуміло, що там ще гірша ситуація із виконанням, скажімо так, санкційного режиму. Тому ситуація виглядає таким чином, що так, в Америці є де тиснути Росію. А якщо казати конкретно про позицію кремлівського диктатора, про те, що він дійсно незговірливий, що він не хоче приймати цю пропозицію про 30 днів, наразі так, він може витримувати цю паузу. Наразі, я думаю, вони намагаються зараз особисто вийти на Трампа, якось його позицію змінити і так далі. Але ситуація в цілому йде до того, що або росіяни зараз хоч якось, але погоджуються на переговори, хоч якось, але в них заходять, там погоджуючись на припинення вогню і так далі, або Штатам доведеться на них тиснути. Тобто навіть якщо Трамп цього не хоче, але відсутність цього тиску, відсутність додаткових важелів впливу на Росію зробить його слабаком. Тобто тут уже далі відступати нікуди. Він уже дійсно занадто багато вклав і в ці переговори, і в свою роль медіатора, і в те, що Росія на них погодиться. Що зараз будь-який відступ по цьому напрямку означатиме слабкість. А тому так чи інак йому доведеться вводити додаткові санкції. І мені здається, москалі це чудово розуміють. І тому зараз активізуватимуть трек співпраці, співпраці, в лапках, звісно, співпраці з Трампом і будуть намагатися його переконувати. Побачимо, наскільки успішно.
От я про те і говорю, і дійсно ти абсолютно правий про те, що відступати особливо нікуди. Та сьогодні 12 число, день, коли Україна запропонувала разом із союзниками режим припинення вогню та на 30 днів. 15 це буде четвер. Президент Володимир Зеленський сказав, що буде чекати в Стамбулі на рефського диктатора Путіна. Співпраця американців і європейських наших союзників у частині цього санкційного тиску, чи може не тільки санкційного? Саш, ну тут от ж стала конфігурація, правильно? Чи Трамп може якось і її змінити?
Мені здається, Трамп може на даному етапі змінити абсолютно будь-що, але з точки зору раціонального, з точки зору те, що буде логічно для нього і найпростіше для нього, це робити те, що він робить на даному етапі. Підтримувати позицію України. Позиція України полягає в тому, що так, ми готові до перемовин. Для перемовин потрібно попереднє припинення вогню, бо ми всі розуміємо, якщо не буде припинення вогню, росіяни в день перемовин будуть нас обстрілювати як незрозуміло що, будуть тиснути на фронті і таким чином впливати на нашу делегацію.
І якщо зараз американці просто нічого не роблять, умовно кажучи, не виходять з новими ініціативами, не намагаються щось інше міняти, вони залишаються в дуже і дуже сильній і при цьому адекватній позиції, яка нібито підтримує весь світ, яка підтримує переговори, яка ні до кого не схиляється, але при цьому є чітко проукраїнською. Тобто Трампа і не можна буде за це схопити, ну, мається на увазі за те, що він зайняв чиюсь сторону, але при цьому Трамп буде підтримувати те, що працює. А в даному випадку працює саме позиція України. Тому, на жаль, так, змін в його позиції можна очікувати. На жаль, змін в його риториці теж можна очікувати. Але вони зараз не є йому вигідними. А знаєш, я вже не говорю про те, що є для нього раціональним чи ні, бо <laughs> тут це просто не спрацює. Ми говоримо про те, що є для нього вигідним.
Ти знаєш, хто як не ти, як людина, яка пише дисертацію про Дональда Трампа, міг би сказати, що є раціональним, а що ні. Якщо ти тут теж вагаєшся, то хто ж з нас може дістати цього розуміння? Ну так чи інакше, за цю частину основну спасибі тобі, Саш, і приколабок. Хочу з тобою обговорити, кілька хвилин у нас є ще про торговельні перемовини у Швейцарії та між Штатами і Китаєм. Чому це важливо для глобального геополітичного контексту і яким чином це може і вплине на Україну?
Ну, тут варто не забувати, що Штати наш третій-четвертий найбільший економічний партнер, Китай, якщо говорити по окремим країнам, є найбільшим нашим економічним партнером, економічно-торгівельним партнером. Будь-які проблеми між ключовими економічними партнерами на нас будуть відображатися. Тому що так чи інакше це відображається на їх внутрішніх ринках, на їх поставках, на міжнародній торгівлі як такій. Тобто ціни на міжнародному ринку будуть волатильні, вони будуть скакати в різні сторони, допоки Китай, США протистоять. Ну, зважаючи на те, що в умовах війни ми тільки збільшили наш експорт, тому що, ну, зі зрозумілих безпекових причин ми не можемо все виробляти у нас, і просто це небезпечно робити, то з такої точки зору, так, це на нас вплине, тому що ціни на продукти, ціни на товари, міжнародні товари, вони будуть залишатися нестабільними, а в умовах економіки воєнного часу нестабільність обов'язково означатиме просто зростання цих цін. Тобто це навіть не питання великої геополітики, це не питання великих взаємовідносин між цими гравцями. Воно завжди присутнє, і нам там можна ще години півтори обговорювати, як це вплине на цю динаміку. Але навіть от просто для кожного нашого глядача треба розуміти, що стабілізації цін, особливо на експортні товари, поки що годі очікувати.
Ну що ж, от така от мало оптимістична, але реалістична за три крапа нашої з тобою сьогоднішньої вранішньої бесіди, за яку я від імені поглядацької аудиторії Прямого тобі вдячний, Саша, і запрошую, звичайно ж, до нових обговорень, бо події, як ми всі знаємо, розвиваються щосекунди, це без перебільшення. Спасибі тобі великий, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв на живому зв'язкові зі студією Прямого був зараз.
Дякую тобі.